Голова Дарницького району Микола Калашник анонсував можливість передачі до десантно-штурмових військ цієї БРДМ-2, що стоїть як пам'ятник у парку воїнів-інтернаціоналістів. При цьому пан Калашник зазначив, що робочою групою щодо усунення пам'ятних об'єктів, пов'язаних з СРСР, пам'ятник мають демонтувати. Ми вирішили спитати у жителів, як вони ставляться до передачі БРДМ-2 у війська з подальшою модернізацією, доукомплектуванням та налаштуванням для виконання бойових завдань без залучення бюджетних коштів. Вітаю, мене звати Владислав, я журналіст громадського новинного каналу Дарниця Live. Як ви ставитесь до того, щодо можливості передачі цього БРДМ-2 до війська?
Добрий день. Якщо воно необхідно, якщо є в ньому потреба і щось можна з нього зробити, то звичайно, що треба одразу.
Ну, я відношусь до цього позитивно. І я рахую, що якщо є техніка, то вона повинна виконувати свої обов'язки. Така як ситуація в нас зараз в країні, війна.
Добре, добре.
Все, що допомагає нашим захисникам, все хай допомагає їм і роблять так, як щоб їм допомогло.
Як ви ставитесь до того, що його відремонтують за позабюджетний кошт?
Звичайно, позитивно.
Я ставлюсь до цього дуже позитивно. Якщо нашій країні потрібно, якщо нашим Збройним силам це потрібно, то чому ні?
Я ставлюсь позитивно. Якщо це допоможе нашій армії, то чому ні?
Як ви вважаєте, якщо цю техніку модифікувати, модернізувати, її можна передати до війська?
Так.
Якщо її будуть використовувати в зоні бойових дій для захисту України?
Так.
Микола Володимирович прокоментував те, що це можна зробити, не використовуючи бюджетний кошт, за кошти благодійників. Як ви до цього?
Ну, тим паче.
Ви добре до цього ставитесь?
Добре, да.
Звичайно, <laughs> всіма руками за. Якщо така можливість є, то звичайно треба робити.
Якщо вона дійсно працююча і може допомогти Збройним силам, то, звичайно, наші хлопці заслуговують на це.
Ну, добре, якщо є такі люди, що можуть це зробити.
Добре, я до цього добре ставлюся.